Добре, тоді переходимо до нашого гостя. Вітаю в студії е, нашого гостя. І закайте, е, ц... ще якась заява. Прошу? Харківського Євромайдану. Так, зараз одну секунду. Харківський майдан. Так, е, заява самоборони Харківського Євромайдану в складі самоборони Євромайдану Харків, представників правого сектору, представників ультрас-харківського металіста та Харківської громади. Усвідомлюючи, перепрошую, напевно, це зробити. Усвідомлюючи необхідність термінового врегулювання політичної кризи в місті Харкові та Харківській області та прагнучи дотримання громадянського спокою в регіоні, гарантуємо безпеку перебування голови Харківської обласної державної адміністрації Добкіна ММ на території Харківської обласної державної адміністрації з 10 до 13.00. 24.02.2014 задля прийняття нагальних рішень, що забезпечуватимуть громадський спокій та мир на території Харкова та Харківської області врегулювання політичної кризи, це уповноважений представник самооборони Харківської Рамайдану Шевченко ОС. Таке така от, таке повідомлення. Володимир Лехудовський. В нас в студії, брат Володимира Кульчицького, 64-річного який був застрелений на барикадах біля будинку про спілок. Куля пройшла на виліт в серце, застрягла в одязі, друга влучила йому в живіт. При ньому був мобільний телефон і паспорт. У чоловіка залишилося двоє дорослих синів, троє внучок. Також ще жива його мати, їй 93 роки. Я так розумію, про смерть сина вона ще не знає. Так, Честь загиблим героям, скорбота в Україні продовжується. Слава Небесній Сотні! Все що я зараз можу сказати від, від себе, від громадянина України, але пане Володимире, я вибачте, що я вас перебуваю. Вашому братові, він був сотні якийсь, одні з сотень. Він не був сотні. Я чому просто питаю? Я, я Моє, моєму вас. татові теж 64 буде цього року. Він був так само на Майдані, він був в сотні, в четвертій, здається. Я, от просто, мені важко зрозуміти, коли 60 за 60 люди йшли на передову і стояли на барикадах. Його син Ігор був там в одній із сотень. Угу. І він сказав, що. Син, я піду і буду з тобою, я тебе буду захищати. І в нього був тільки один шолом. Куртка була, ніякого не було в нього, жилета і так далі, був один шолом. І один із цих негідників вистрілив прямо в серце зі сторони спини. І кулю, коли батько впав уже біля будинку профсоюзів, витягнув син спочатку, першу, першу кулю, а коли вже принесли його в будинок профспілок. То вже врачі ну, стали надавати допомогу, але він вже був мертвий. От. А я, коли змінився, тому що я був до сьомої години, години, до 6.30, і поїхав вже додому відпочивати. І мені сестра моя вже телефонувала, що битий. От. І я після цього поїхав, став їхати на Майдан, так як метро не працювало взяв машину, таксі і поїхав навколо Богдана, Хмель... навколо Богдана Хмельницького. І там вже розпочався в будинку профспілок пожар. І я думав, що він там згорів. Тобто це було ще тільки 18, з 18 на 19. Це, це тоді, події. коли, вже, коли Беркут підпалив будинок профспілок. Це було з 18 на 19. Так. Так, коли б да. підпалив, та, я зрозумів, я, я, я теж був цією. Ага. Але ну, людина, розумієте. Це були постійно повідомлення, що вбиті застрелений, да. застрелений, застрелений, був... сказав, п'ять, застрелено, він... Він десять. Кого занесли тоді будинок про спілок? А але перед уже буквально за декілька хвилин до пожару. О, син його взяв і ще з декількома представниками Червоного Христа на руках понесли в Михайловський собор. І він там вже чотири герої лежали там, і він один із них був. Ви думаєте, це була робота снайпера? Це була стовідсоткова снайп, робота снайперів, тому що попасти прямо в серце зі спини, ну це хто, хто таке мог, міг зробити. Угу. І... За 30 хвилин до цього він був ще на Грушевського, стояв на барикадах і прийшов сюди до будинок у проспілок. Це, це саме початок ні, ні, штурму, саме... коли вони змели барикади і пішли да, в будинку. Так, і вони пішли потім вже з Грушевського, ага. з прийшли вже сюди, стали відбиватись. І він говорить: я там стояв, він до цього стояв там практично всю ніч на барикадах біля Грушевського. Тому що коли ми понесли труну позавчора до Грушевського, і там ці хлопці, ну більш вже такого віку, солідного говорять, та він постійно з нами стояв тут на Грушевського. Він був як заспокійливий, знаєте, такий організм там. Він дуже, був дуже веселою людиною, сам сам збудував один. Збудував невеличкий будиночок, ну як зараз у нас називають дачу, ну це є садовий такий будиночок, сам все своїми руками від нуля. Він дуже любився ну це в нього від батька від Станіслава. Все, а звідки він розкажіть. Він з Києва вони жили на Куріньовці, а потім вже приїхали на Виноградар. <кій> І за тридцять хвилин до того, як його вбили. Син Ігор підійшов до нього. Він говорить, я трошки відпочину, ноги трошки встали, утомилась. Він присів біля цього, біля будинку проспілок, і син за 30 хвилин до нього підійшов, говорить, папа, я тебе люблю. Я тобою горжусь. Трошки мене захльостується, я його знав, як порядна людина. У нас в Україні такого ще не було, таких жах, такого жахливого вбивства, масового, масового вбивства людей, щоб такого не було. Тому, коли буде спійманий президент і Генеральний прокурор Пшонка, звичайно, це не мої емоції. Ні, він повинні бути вбиті. Я не хочу цієї там, я не кровожадний, але. Він повинен бути вбитий і вбитий на Майдані. Дуже просто. Це буде, це буде щеплення на, на віка для інших диктаторів, які, може, колись захочуть взяти так, в таких подіях на Україні. Я думаю, що вже можливо і не буде. Але після того, як цих два, цих два організми будуть знищені. Людьми це дуже просто. Пане Володимир посадити. Її, я, я, я вибачаюсь, посадити так. її в криславти, в яких вони сиділи. Януковича на Золотий Унітаз прив'язати, і кожен, хто на Майдані повинен прийти і бітою ударити його по Пане голові. Володимир. Тому що люди тільки це Пане зрозуміють. Владимир. Я Пане вчора Владимир. на майдані виступав. Пане Володимире. Я знаю, я я розумію ваші емоції. Не хочу просто навіть дискутувати з вами, бо не хочу, бо не маю права на це. Не хочу. Давайте не будемо говорити не будемо. про це зараз. Про Але цих це Необхідно людей. зробити. Необхідно, мене... щоб ці люди понесли відповідальність і відповіли за те, що сталося. Це 100%. 100%. Але мене ще інше трохи дивує. Чому операція по захвату цих всіх негідників до цього часу триває? Я не знаю, можливо, їх вже спіймали, коли я до вас їхав. Ну, гепа з допою вони вчора прилетіли. І цей оплот. Вже розпочав, розпустив знову крила. Якщо у нас є служба безпеки України, то група Альфа або інша структура повинні вже були їх схватити ще в аеропорту і привести в СІЗО і розпочати слідство. У них були заяви по сепаратизму, у них були заяви для побиття людей і погроза, погроза на замах на життя людини. І вже потрібно було розпочати хоча б, хоча б слідство. Я не зрозумів, тільки від вас зараз почув про те, що Янукович узнав про те, що Аваков, Наливайченко їдуть в Крим до нього. Яким чином вони це узнали? Ця операція повинна провестись буквально за 25-30 хвилин. І, і все це питання повинно вирішитись. Можливо, я розумію, можливо, в нас такі слабкі, слабка служба безпеки. О, ну, не хотілося б вірити в це, що Служба безпеки не змогла до цього часу затримати Пшонку. Не могла затримати Колісніченка, Олійника, це всі, це Царьова. Це всі люди, які ну, причетні до, до вбивства людей. Вони сприяли. Вся партія регіонів це 90%. Це злочинці. І це вони. Ви вигодовували оцього хряка для того, щоб убивав людей. Ну, це жахливо. В моїй сім'ї, коли дивилися ці ролики, ці знімки, де простих дітей, які із фанерним щитом прикриваються від снайперської гвинтівки, ну, всі плачуть, це неможливо витримати. Я військовий, і я був на війні в Сомалі два роки, коли президент Саїд Баре, президент Сомалі, розпочав війну проти Ефіопії і знищив практично все чоловіче населення, а потім став садити 16-18 річних дітей в танки, і які йшли на більш підготовлену ефіопську армію, і їх також знищували. Але цей же Саїд Барен, Барен Нелюд, коли він брав, арештовував ефіопський солдат, то він не знущався над ними. Він просто їх садив в колобушку, це твірма така називається. Яма в піску, там зверху кришку, там ходив охоронець, хлопчик з пістолетом ТТ на вірьовці до карману прив'язаний. Ми ходили, дивились, ну ніякої агресії не було. Ну тут такі жахливі. Такі жахливі кадри. Сьогодні я вже подивився е, в інтернеті е, кадри від е, одного із, із каналів, телеканалів, де показують із середини, вже як ці війська, чи, як вони готуються. Це наш коли до Роман Штурму. Сухан, який з того боку зайшов, просто вони особливо навіть не приховували обличчя деякі та і вони так, також не, да, не приховували. Тобто Вони були настільки впевнені, але ви подивіться. Яка це жалюгідна людина, президент? Яка це жалюгідна людина, пшонка, який кричав на всю Україну, ви будете покарані за ці шибочки, які ви розбили. А ми побачили вся Україна, весь світ побачив, що у нього на дачі, що у цього жлоба на дачі. Він повинен ці люди повинні бути знищені народом, тому що. Ви розумієте, якщо от дехто вже вимагає там гакского трибуналу, це все буде затягнуто. Поки ми приймемо це римське право, поки його там перевезуть в Європу, його звільнять, тому що бандитське угрупування воно знаходиться, воно ще потужне в Україні. Для цього потрібно, щоб силовики зараз Пане, потужно попрацювали, і сьогодні, в 19 годин, не вже хочу. повинен бути звіт голови служби і. Не хочу з вами дискутувати. Скажу одну тільки думку. Бачили, як Саддам Хусейн, кривавий диктатор, і в іракців до нього рахунок більший, ніж нас, до Януковича. От повірте мені, більший. Він труїв газом цілі села, де немовлята вмирали. Коли його просто вішали в ефірі, ми бачили просто немічного старушка, якого була навіть шкода, бо він виглядав таким от. Ну, не знаю, зацькованим. А є Норвегія, де Бревік більше ста людей вбив. І зараз він заочно вчиться в університеті і вимагає, щоб йому відеоприставку на останню модель поміняли. І це Норвегія. Де зараз Ірак і де зараз Норвегія? Ми голосували за європейський вибір. Я хочу, щоб було справедливе покарання для злочинців. Справедливе. Справедливе покарання це буде вбивство на Майдані Януковича і Пшонки. Інший Жилін, Тігіпка, Бондаренко, Олійник, Царьов, Кернес, Добкін. От для них, для них це буде суд. Їх будуть судити, потрібно судити, розслідувати кожен етап їхньої діяльності, що вони заявляли, що вони робили, і вони повинні сидіти. Ще дуже важливий момент: тюрма повинна бути одна для всіх. Не потрібно, щоб тюрма була для якихось особих міліціонерів окремо, а для іншого, іншого українського народу окремо. Всі повинні бути в одній тюрмі. І вони будуть знати, якщо вони тут порушать. Закон будуть вбивати людей, насилувати громадян, вони будуть сидіти в загальній тюрмі. І тоді вони будуть знати, що там з ними станеться. Я хотів ще спитати, повертаючись до вашого вбитого брата, що зараз з його родиною, як лишилося внуків діти, буде якась допомога. Що, що з тим всім? Зараз просто е, вони сумують, як, як кожна людина, як кожний громадянин, як кожна сім'я українська. Зараз ну, настільки їм ну, тяжко це з однієї, але з іншої сторони, дуже, дуже шкода, і вони говорять: а ви подивіться, скільки дітей загинуло, скільки молодих людей. І ви знаєте, от для мене, як для військового. Де я трохи тож також працюю і виховую молоде, молодих дітей і так далі. І я не думав, що зараз в наш вік, в комп'ютерний вік, ті люди, які сидять біля комп'ютерів, і вони підуть і так будуть захищати свою країну. Для мене це було здивування. Коли я чергував на Майдані, ну, один із днів був це, коли атака була на Грушевського, палили шини там, і один хлопець вже йшов, йому було наскільки тяжко, я йому допоміг. Ми дійшли до, до забору, до, ці, до цієї огороди. Вже. Практично біля будинку профсоюзів, а він говорить, зупиніться, мені дуже погано. Я надихався цих гранат, ну газу від гранат. Він став витравити. Я говорю, я вас зараз віднесу до, до пункту медичної допомоги говорить, Ні, не потрібно. Зараз мої хлопці підбіжуть з дівчатами, і тільки він нажав одну кнопочку на телефоні. Тут же підбігли троє молодих. Хлопців і одна дівчинка схватили його і понесли допомогу надавати йому. Ну настільки, настільки ці молоді люди, ну це герої, ви розумієте, це, от, ми ще, ще цього не оцінили. Ми будемо це оцінювати. Ми оцінимо і злочини, які створив ця, ця партія регіонів і комуністична партія, їх терміново потрібно заборонити. Я не знаю, чому Верховної Раді, ну можливо, це якісь там тактичні. Дії, але їх потрібно терміново заборонити заборонити цю партію. Ти гібко вже виступає, роз розкрив свої, розпрямив свої крилишки і вже розпочинаються погрози. Вибачте, будь ласка, потрібно розслідувати ну елементарні такі, якщо це він так заявляє. Те, що знають люди, прості люди. Я, наприклад, коли він був віце-прем'єром і його дружина. Сірим сірею, ну будемо так, сірим якимсь каналом перевозила Мерседес з Ізраїлю через посольство і так далі. Це такий жлоб, такий же жлуб, як і Пшонка, такий же жлуб, як і цей президент, як його можна так назвати. Ну по кожному партійцю з партії регіонів повинно бути проведено розслідування. Там, можливо, є декілька людей, які якусь там мають совість, але вони, ну, вони боягузли, російською мовою, трусливі. Я хочу, хотів би, хотів, хотів би звернутися до громадян. І Донецька, у мене там родичі є з Дмитрова, От. і до Криму також у мене є родичі і в Керчі, в Жанкої. Не робіть того, що зараз. Роблять з вами політики, те, що ви б'єте простих громадян, те, що ви зриваєте державний прапор, вам прийдеться за це відповідати. Мені не зрозуміло, чому до цього часу не затримані оці агресивні сепаратісти, які знаходяться в Криму. СБУ, літак, 30 хвилин і вони вже в Києві. Мені це не зрозуміло. Ну, сподіваюся, найближчим часом отримаємо відповіді ну, на ці питання. Мені хотілося таке сказати, до цих виборів, які плануються, uh -huh. ну, мене вчора, мені так вчора неприємно було, коли я йшов на трибуну, щоб виступити, віддати честь героям. Там порядок такий, щоб прийти на трибуну, потрібно в черзі постояти і так далі. І коли люди прості стояли в черзі, я почув ззаді, хтось кричить пропустіть, пропустіть. Я думав, що це можливо, іде мед, медична допомога або ще якась там допомога. Дивлюсь, іде народний депутат. Угу. І його помічник кричить: Пропустіть народного депутата. А я говорю, і він вже дійшов до мене, тому що я був перший. А я говорю, а чому його пропустити? Ну, він народний депутат його без черги. Я говорю: ні, не потрібно його без черги пропускати. Він повинен, як громадянин, стати в чергу. Він спочатку, навіть там один раз зробив спробу там штовхнути, потім побачив, що я його міцно також штовхнув, і вони стали в чергу. Але цей депутат уже біла сорочечка в нього, кроваточка. І він уже такий напудрений, і він зібрався виступати з трибуни. А чи він був на Грушевського, а чи він був на Інститутській, а скільки загинуло народних депутатів під час цих бойових дій? Так, да, помічники деякі там отримали травму, один загинув помічник із Ради. Але коли я звертався до депутатів, коли була коли була дуже складна ситуація в Черкасах, це ще за два дні до штурму. І моя сестра зателефонувала Черкас. Потрібен народний депутат, або хоча б два, які були від Черкаського регіону, щоб вони приїхали тут, допомогли. Допомогли вести переговори з представниками силових структур, а також обласною адмі... адміністрацією. І один мені з депутатів говорить, коли я до нього звернувся, він говорить: да не потрібно туди їхати, там є болотецький. Правда, він дуже емоційний, але він там працює. І після цього ще один депутат потім звертається і говорить: От, ми направляємо зараз туди автомобіль і так далі. І після цього готується там провокація, людей арештовують, а після цього ще. Ну, ви знаєте, на днях стріляли. Пане про Володимире. що це говориться? Що будь-яка операція повинна плануватися чітко, і у кожного повинен бути свої обов'язки. Про, про планування операції є на сайті Гнадія Москаля, народного депутата. Вже документи, в тому числі зі схемами штурму майдану незалежності. Як саме мали його зачищати? От ми бачимо, вже стрілками все там промальоване. Я Не знаю, можемо вивести. Я зараз скину, пане Володимире. Співчуваємо вашій втраті. Сподіваємося, що ніколи Україна не забуде героїв. Дякую, що прийшли. Я, я хотів Поділилась. би, ще пару пару слів додати. Мож, можна так. Давайте тільки не дуже довго. Ні, У нас не не покаране зло України. Це Медведчук, його потрібно покарати. Але так як я військовий, потрібно зараз призначити міністром оборони Гриценка. Я не знаю, він це погоджується чи, чи ні, але через Майдан міністерстві оборони Єхануров завів. Ну там таку шваль, і зараз вона додавилась, що необхідно терміново навести там порядок. Це зможе на даному етапі зробити Гриценко. У нього є команда. Я не являюсь там в якійсь організації Гриценка і так далі. Але я знаю, і я тоді працював в Міністерстві оборони, коли Гриценко був міністром оборони. Це єдиний міністр, який зміг навести елементарний європейський порядок. Потім. Скажіть, будь ласка, а де зараз Шкітченко? Чи відповіли командири за ту скли... склинивську трагедію, яка відбулася? Ні. Він після цього полетів у Бельгію і взяв перекладача, тому що мови не знав. І там собі дуже прекрасно себе відчуває, чому Іващенко знаходиться як біженець. Він повинен бути тут, і він повинен сидіти в тюрмі. Чому Іхануров не заарештований? Чому в наші президенти? Що це за парад президентів? Ющенко, якого було вчора? Пане Володимире, та... час перепрошую, мушу з вами попрощатися. У нас просто є ще Добре. гості. забираємо в них.